Вітаю всіх шановних колег на сторінці Monthly Economic Outlook. Це наш головний флагманський продукт. Історію наших прогнозів, особливо курсових прогнозів, у важкі турбулентні роки від ковіду і до четвертого року війни ви можете знайти на нашому сайті. Щороку ми за стандартами індустрії самі публікуємо наукові статті, які замовляємо зовнішнім професорам, що аналізують відхилення та похибки наших прогнозів. Ви самі знаєте, що ми були і залишаємося найкращими на ринку економетричних прогнозів стану економіки України. Якщо ви станете нашим шановним передплатником нашого головного флагманського продукту Monthly Economic Outlook, ви будете щомісяця отримувати апдейт цього прогнозу. Також цього року до пакету Monthly Economic Outlook додається безкоштовне членство в нашому бізнес-клубі майбутнього Future Business Club, де перед вами протягом року виступатимуть найкращі податкові консультанти та найкращі спеціалісти зі штучного інтелекту. Ну і, звичайно, я щомісяця з лекцією, апдейтом по поточному стану бюджету, економіки, зовнішнього платіжного балансу, торгівлі, ну і, звичайно, стану курсу та зовнішніх платежів та запозичень, що є фундаментальними курсоутворюючими факторами вже четвертий рік війни. Вивчайте уважно структуру, скачуйте безкоштовний зразок і буду щасливий бачити вас серед наших самих улюблених клієнтів, передплатників Monthly. Щиро ваш від імені всієї команди Михайло Кухар.